І зараз у нас включення із Чернівців, де з нами буде е, актор Артур Логай, класний чувачок, отакий от, і не менш крутий зірковий вчитель фізкультури Микола Ніга. Артуре, Микола, привіт! Вам слово!
Дякую, Хмельницький, дякую, Сашко. Е, добрий день, ми з України, на зв'язку Чернівці. Я Артур Логай, український актор, а поруч зі мною український вчитель методист загальноосвітньої школи номер двадцять п'ять Микола Миколайович. Настрій бойовий, ані погода, ані будь-хто інший не стане у нас на заваді. І ми сьогодні зробимо все, що хотіли зробити. І ми з Миколою Миколайовичем вітаємо усіх, хто зараз нас дивиться, усю Україну з Міжнародним днем спорту на благо миру та розвитку. Давайте дізнаємось, хто зараз ще з нами. Так, діти, ви готові до переклички? Супер! Київська область! Харківська! Запорізька! Миколаївська! Чернігівська! Чернівці? <laughs> Микола Миколайович, що сьогодні ми будемо разом перемагати?
Перемагатимемо тривогу, боротимемося з несправедливістю і гарно проведемо час.
Супер! Мені подобається.
У нас буде біла карта, знак миру та спокою в всьому світі, і ми сьогодні будемо використовувати його як інвентар. Також можна використовувати в домашніх умовах.
Беріть листочки всі, як ми. Скільки нам потрібно листочків? Так багато потрібно?
П'ять, п'ять вистачить для, для інвентаря.
П'ять листочків беріть. Що ж, Микола Миколайович, давайте пояснимо це діткам. І ви всі, хто зараз нас дивиться, підходьте ближче до екранів. Давайте будемо слідкувати за інструкціями. Діти, увага на Миколу Миколайовича!
Увага, дітки! Беремо листочок і будуємо нашу українську мрію, літачки. Кладемо на коліно і робимо літачки.
Так, хто не вміє, тому допомагає сусід.
Ну що, дітки, всіх є готові літачки?
Так!
Піднімаємо вверх. Перша вправа, запускаємо літачок. Куди він полетів? І на носочках пішли за літачком.
А, це мій лі... Куди? Не, не наступайте!
Знову запускаємо літачок і на п'ятках йдемо за своїм літачком.
Клас! На п'яточках за літачком!
На п'ятках за літачком.
Це мій, це мій, це мій, це мій, це мій. Не можна.
Запускаємо літачок і на зовнішній стороні стопи йдемо за літачком.
Молодці, закінчили, стаємо на свої місця. У вас залишилися аркуші паперу. Тепер будьте уважні, робимо чотири полосочки, показую як. Швиденько тільки. Дивіться уважно. Раз,
Кого немає, беріть у сусіда, у кого залишилось.
два, три. От такі листочки у вас мають получитися. Таких чотири має бути. Перша вправа, готові? Ліва ножка ставиться в квадрат і права ножка, дивіться, що робить. Раз вперед, квадрат, вперед, квадрат, назад, квадрат. Залишається права ножка тут. Ліва ножка вперед, квадрат, вліво квадрат, назад, квадрат. Приготувалися, Артур буде з вами виконувати.
О, так, <clears throat> давайте з правої починаємо, так?
Права, ліва ножка ставиться в квадрат. Ліва ножка.
Ліва ножка в квадрат.
Готові? Поїхали. Вперед, квадрат, в сторону, квадрат, назад, квадрат. Залишили праву ножку. Ліва ножка, вперед, квадрат, в сторону, квадрат, назад, квадрат. Пришвидшуємо, Артур задає темп. Поїхали.
Да, да, я?
Так.
Добре. Давайте. І права ножка виходить. Вперед, квадрат, в сторону, квадрат, назад, квадрат. Ліва ножка, вперед, квадрат, назад, квадрат, вліво, квадрат. Права, вперед, квадрат, права. <laughs> А тепер давайте. Тепер я не буду нічого казати, самі робимо. Дивіться. Погнали? Дивіться. І... Як звуть тебе?
Нікіта.
Микита. І що ти? Ти виграв? Давай п'ять. О! Сильний! Як тобі наші естафети сьогодні? Як тобі наша гра?
Дуже сподобались.
Так, а що тобі сам найбільше сподобалось?
Сподобались самольотики.
Самольотики, літаки подобались. А що подобалось тобі подобалось збирати чи запускати і потім за ними бігти?
Да.
Що, да? Бігти за ними?
Да.
Фізична культура – це є інструмент боротьби із шкідливими звичками та хворобами. Тому закликаємо всіх діток нашої держави, України, Європи, світу займатися фізичними вправами, бути здоровими, на позитиві, і всім буде Україна.
Дякуємо вам, Микола Миколайовичу, за такий крутий івент. Я сподіваюся, всі запам'ятали вправи, всі будуть їх робити, будуть робити їх із посмішками. А ми передаємо естафету назад у Хмельницький до Сашка і слава Україні!
Героям слава!
Давайте їм подякуємо! Перемагаємо! Молодці! Дякуємо, дякуємо, Артуре, дякуємо, Миколо. Це було круто. А ми продовжуємо. Власне, я хочу подякувати ще, е, звісно, дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ. Давайте їм подякуємо, тому що вони дуже великі молодці, підтримують діточок і спорт, зокрема. Е, два слова е, про це свято. шостого квітня дві тисячі тринадцятого року, я думаю, що далеко не всі народилися ще тоді, було започатковано Міжнародний день спорту на благо миру і розвитку, який підкреслює те, що діткам дуже необхідно займатися фізичною активністю, причому будь-якою. І ми не за спорт.